Якби хлопчик народжувався з запасом сперми, то він би народжувався і три мішка сперми поряд.
Вікторія Єремчук, психологиня і волонтерка громадської організації «Save a life», проводить тренінги для старшокласників зі статевого виховання. Жінка каже, що ця тема важлива для формування особистостей дітей, але складна в комунікації як батьків, так і дітей.
Взагалі батькам важливо зберігати емоційний контакт з дитиною. Це не просто, але це дуже важливо. І важливо, щоб в момент, коли у дитини виникають такі важливі запитання, вони могли звернутися до мами або до тата, і мама і тато при цьому, ну, хоча б не сильно червоніли і були відкриті про це говорити. Це про контрацепцію, якщо це запит про сексуальні стосунки, про них, тому що, ну, це такі теми, які цікавлять молодь, і це нормально, і це природньо.
16 жовтня тренінг зі статевого виховання Вікторія провела для учнів 10-11 класу ліцею №2 у Житомирі. На презентації учні побачили всі етапи від зародження життя до моменту настання пологів.
Я дуже здивувалась, тому що на дуже ранніх вікових категоріях в дитини вже дуже все розвинено, навіть є мозок, печінка, серце, все працює. Це дійсно дуже здивувало. І на 12-му, здається, тижні людині залишається тільки просто вирости, все в неї вже розвинено. Це дійсно дуже неймовірно, наскільки наш організм вміє все робити, наскільки природа дивовижна.
Дар'я Петраківська розповіла Суспільному, що обізнаність дітей у темі статевого виховання має бути кращою.
Да.
17-річний Богдан Сметанін говорить, що його батьки почали розмовляти з ним на тему статевого виховання з 13-річного віку.
Момент. Після цього дитина не підійде до батьків. Я вважаю, що в першу чергу тут дуже важливу роль відіграють батьки та як вони воспитують дитину. А вже у другу чергу, тобто, виходячи з того, як дитину воспитували, то дитина буде знати, що робити. Плюс дуже важливі теми – це коли батьки розмовляють з дитиною на тему сексу. Тобто, в мене батьки розмовляють, і я вважаю, це дуже класно.
Вікторія розповіла дітям про запобігання небажаної вагітності, про контрацепцію, аборти та їх наслідки.
Ми будемо говорити про те, наскільки важливо піклуватись про своє репродуктивне здоров'я і не поспішати мати ранню вагітність. І ми будемо говорити про те, як уберегтись від кризової вагітності.
Провести тренінг для дітей попросили батьки, каже Тамара Щербатенко, керівниця громадської організації «Save a life».
Ми проговорили це з батьками, наскільки важливо зараз, щоб діти були ознайомлені з цією темою. І після цього вже нас запросили як організацію, щоб ми провели тут тренінг, профілактику, а також диво в мені і як зарождається твоє життя.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.